Наїлися класно. На сніданок у третьокласників вінегрет, омлет скрембл, каша пшенична розсипчаста, йогурт, хліб цільнозерновий і банан. Уперше від початку повномасштабної війни у школах міста Горішні Плавні розпочато харчування учнів початкових класів. Відновлення харчування для малечі шкіл міста мало не стало подією року.
Після зимових канікул у нас відновилося харчування, збалансоване, вітамінне, порціонне. Дітки дуже з задоволенням його вживають.
І з самого ранку, 13 січня, почалися запитання, а як це буде, а ми підемо в їдальню, а що ж у нас там буде сьогодні смачненького? Всі дуже хотіли дізнатися, було цікаво. І перший день, хочу сказати, вони дещо з таким настороженістю приглядалися, що ж там в тарілочках, як виглядає їдальня, їм сподобався інтер'єр. У вівторок уже це було дещо жвавіше, їм сподобалися страви, вони обговорювали, що було вчора і сьогодні, порівнювали.
Учні снідали із великим апетитом, тарілки залишилися порожніми.
Нам дуже подобається у їдальні. Тут дуже смачно і гарні меблі. Мені сьогодні сподобався омлет і каша.
І мені дуже сподобалось сьогодні. Да, сьогодні був вінегрет і каша. Вона дуже смачна з омлетом. Тут дуже смачно готують і тут дуже корисна їжа.
Мені подобається, що тут дуже смачна їжа.
У меню лише натуральна та корисна їжа. Щоб уникнути одноманітності, страви кухарі готують дітям щоразу нові.
Харчування розпочали із розробки і затвердження в районній Кременчуцькій Держспоживслужбі примірного чотирьохтижневого меню на зимовий період. Меню збалансоване. Кожного дня діти обов'язково отримують овочі, фрукти і молочні продукти. Двічі на тиждень це, так як сніданок у нас, це м'ясо курки і один раз на тиждень риба. І один раз це кисломолочний сир.
Приємно, що приміщення їдальні виглядає як сучасна комфортна зала, а кухарі готують страви на новому обладнанні. Столове приладдя та кухонна техніка сучасного зразка. Усе заради того, щоб снідати в їдальні дітям було комфортно.
Із місцевого бюджету для підготовки їдальні до роботи нам було виділено близько мільйона гривень. Ми придбали нові столи, стільці, нову посудомийну машину, картопелечистку, холодильну камеру, холодильний лар для зберігання продуктів. І посуд, звичайно, це ложки, вилки, підкупили тарілки, кастрюлі, ножі, відповідно, і дощечки відповідно до вимог ХАСПу.
За бюджетні кошти придбано нове обладнання для харчоблоку загальноосвітньої школи номер 1 на заміну старого, яке вже майже виходило з ладу. Це і плити, це і електросковорода, це посудомийна машина, холодильник, частина меблів, кухонних меблів з нержавіючої сталі саме для тих меблів, на яких буде зберігатися посуд, або вони будуть використовуватися для виготовлення харчової продукції. Процес заміни обладнання ще відбувається, але у найближчий час ми його завершимо і харчоблок буде в абсолютно належному стані.
Коли ми вперше зайшли, діти всі сказали: "Вау, як красиво, як гарно пахне в їдальні". Ми до цього не звикли. Це досить-досить важливо і для батьків, і для дітей, для їхнього росту, для їхнього самопочуття.
Щоденно у шкільних їдальнях міста харчуються учні початкової школи коштом державної субвенції. Пільгову категорію здобувачів освіти 5-11 класів фінансує місцевий бюджет.
Для учнів початкових класів перших-четвертих харчування в день коштує 40 гривень, для здобувачів освіти 5-11 класів – 42 гривні.